Настав той момент, коли ми з вами поговоримо про щось важливе, щось магічне, щось, що змусить вас захотіти друкувати все від дипломів до списків покупок. Зустрічайте Epson Expression Home XP-3205. Цей пристрій не тільки зручний у використанні, але й надзвичайно компактний. Так, настільки компактний, що для нього не потрібно буде шукати окремий стіл на OLX. Цей малюк може друкувати не тільки чорно-білі документи, але й яскраві кольорові зображення. За хвилину ви отримаєте 10 монохромних або 5 кольорових сторінок. Більше того, пристрій має функцію автоматичного двостороннього друку. З Epson XP-3205 ваші фотографії з відпустки виглядатимуть настільки реалістично, що ви забажаєте знову стрибнути в басейн. І не дивно, бо роздільна здатність тут 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Фото 10 на 15 треба почекати всього 42 секунди. Зверніть увагу, що пристрій друкує без полів навіть у максимальному форматі А4. Не кожен принтер таке може. Epson XP-3205 – це багатофункціонал. Хоча він і не зможе приготувати вам каву, але може робити багато інших корисних речей. Друк, сканування, копіювання – все це в одному пристрої. Ви зможете створювати копії ваших важливих документів або сканувати старі фотографії. Лоток для подачі паперу знаходиться позаду пристрою. Можна закласти до 100 аркушів і на деякий час забути про поповнення. До речі, керувати пристроєм можна з вашого смартфона. Просто завантажте застосунок і друкуйте із задоволенням. Окрім Wi-Fi та Wi-Fi Direct, є можливість і дротового підключення по USB. Вибір – це завжди чудово. Ну і ще одна перевага цього малюка – це безчіпова прошивка та СБПЧ від Lucky Print. Спеціально розроблене рішення, яке зробить ваш друк зручним та економічним. Epson XP-3205 – це не просто принтер, це помічник, який зробить життя простішим. З ним ви зможете забути про всі проблеми з друком і зосередитися на важливих речах. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.